Доброго дня. Ми сьогодні з начальником Державної екологічної інспекції у Львівській області до вас приїхали із зони екологічного лиха, з Грибовицького сміттєзвалища. Там четверту добу проводяться роботи спочатку з гасіння пожежі, з укріплення дамби інфільтратних озер. Тепер ведуться пошукові роботи. І хочу вам сказати, ну, на жаль, влади міста сьогодні немає, але потрібно терміново скликати комісію, тому що Грибовицьке сміттєзвалище потрібно терміново закривати, рекультивовувати і будувати завод по переробці твердих побутових відходів. Обласна державна адміністрація пішла на зустріч місту, ми приймаємо сміття, яке накопичується, ну, але так постійно тривати не може. Ми всі це розуміємо. Тому в будь-який момент ми можемо запросити потенційних інвесторів, які можуть запропонувати високі технології переробки твердих побутових відходів, разом зустрітися і починати плідну роботу. Всім потрібно розуміти, що наслідки екологічного лиха впливають в першу чергу на мешканців навколишніх населених пунктів, а це і тривалість життя, і якість життя, і здатність народжувати. І тому потрібно робити рішучі кроки, негайно. Обласна рада готує звернення до Кабінету міністрів із проханням виділити кошти на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. Такий проект, ви знаєте, є. Потрібну суму орієнтовно 200 мільйонів гривень. Це процес довготривалий, його потрібно починати вже негайно. І ми будемо робити все можливе і допомогти міській владі теж можемо зробити все можливе, щоб запобігти подальшій ситуації, яка склалася на сьогодні. Дякую.
Дякуємо, пане Руслане. Направді ми ще здивовані, що до цих пір така комісія не створена. Така комісія повинна включати різних експертів, включаючи і медиків, тому що посилати людей в респіраторах на Грибовицьке сміттєзвалище, МЧСників і там різного роду рятувальників, це, ну, практично робити їх хворими, хронічно хворими, де забруднюються і легені, і печінка, і нирки.
І лікарі в такій комісії обов'язково повинні бути. І повинні, ми просто ми повторюємо ту помилку, яку ми повторювали під час Чорнобилю. Ми людською ціною намагаємося залагодити ситуацію і ліквідувати техногенну катастрофу. Скільки людське життя є безцінним. І створюючи собі імідж тих, що люди там працюють і ось є видимість діяльності, потрібно владі всіх рівнів приймати виважені і правильні рішення. І вже досить нам 4 смертей, ми будемо мати хронічно хворих енну кількість людей, тому така комісія повинна бути створена негайно. Ну і ми здивовані, що ні комісія